Всім привіт, всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як можна скачати чити на любу ігру, прям на любу, яку ви хочете. Ну, у мене буде це Chicken Gun. Ну, першим ділом вам потрібно його видалити. Дивіться, я вже його не встановлюю. А я пише встановити, але не потрібно встановлювати. Дивіться. Якщо ви хочете скачати чити, то першим ділом потрібно підписатися і поставити лайк, бо в мене щось дуже сильно упав актив. Ну, дивіться, і ви заходите в будь-який браузер, у мене це буде Google Chrome, і пишете, як, якщо ви українець, то пишете, як можна скачати чи чити на. Ой, опять в мене має, блін, вибив. Коротше, у вас має бути буква И, ну, і пишете вашу ігру. Я якась русский, то ви пишете как мо, не, мо, можен. Короче, я не знаю. Ну, потрібно на українській писати. Ну, коли ви написали десь, і зараз покажу. І коли ви написали, як можна скачати чити. Зараз покажу. Якщо ви написали сюди, дивіться. Сюди це слово, то пишете назву цієї гри. А у вас должно бути видалена ця ігра. Інакше нічого не получится. Так, ну і потім, дивіться, ви нажимаєте на любий сайт. Ну, на любий прям. Ну, у мене це буде оце. Ви на першу можете ссылку зайти. Ну, нажимаєте скачать, це вгору. І зараз потрібно чекати. Так, і нажимаєте скачать. Так, сейчас. Скачать. І І це вгору. І це нажимаєте детальний. Ну, там було детальний. І у вас, як сказати, должно, ну, там було зверху синє таке. Там. Ну, і ви чекаєте, поки скачаєтесь. Якась ви не поняли, то я вам можу ще раз показати. Дивіться. Он тут. Отаке. Так, це деталі. Ну, і чекайте, поки скачається. Ну, давай я розкажу, як ці чити будуть працювати. Ну, на Chicken Gun буде працювати, ну, много монет може. Ну і все може бути. Так. Можна безконечне життя зробити. Ну, у мене ж і ще є чити на Бухо Про. Были на Roblox, але зараз нет. Бо з читами дуже легко грати просто, знаєте. Ну, давайте, будь ласка, люди, підпишитеся і поставте лайк. Моя ціль — це набрати 100 підписників хоча б. Или 50 хоча б, будь ласка, підпишитесь, поставте лайк. Я дуже сильно старався. Ну, давайте я не буду так відео тягнути. Коли скачається, ми продовжимо. Якщо ви, як знаєте, на цьому відео наберете 3 лайка, то я випущу відео із реальної жизни, та. Через одну минуту чити сейчас скачається. Давайте подожди, давайте только не перематуйте видео. Пожалуйста, давайте подпишитесь. Мені буде дуже приємно, якщо ви наберете через рік 100 підписників, или хоча б или 1000, то я буду дуже радий. Ну, тоді підпишитесь, бо через рік в мене буде день народження. Це дуже довго буде. Ну, давайте я не буду тягнути відео.
Почекаю, поки скачається. І то нічого, якщо прибавлюється минути, це, ну, вам потрібно чекати, ви можете якесь відео подивитись. Коли ви вийшли і зайшли в Google, і у вас не вибиває це, то просто гортайте вниз, потім нажмите сюди, і потім у вас буде. Ну, ще 35 мегабайтів залишилось. Ну, не буду тянуть видео. Я забыл сказать, какая это вторая часть уже. Да, бо я был тогда рассказывал, как можно скачать читы на Бухо Про и так далее. Ну, ще чуть-чуть осталось. Ну, у мене ще, ну, дивіться. У мене так, я сохранив чити на Roblox. О, може, потім захочу і скачаю, може, дати чити. Ну, якщо ви хочете Roblox теж скачати чити, то так само потрібно видаляти новий аккаунт. Ну, так, ну, зараз, ну, так, ну, так. Головне, не нажимайте на оце. Зараз покажу. Дивіться. Головне, не нажимайте на це, не нажимайте. Якщо ви нажмете, то повністю видалите. Ну, ще чуть-чуть залишилось 5 мегабайтів, чогось через одну минуту будет. Ну, буду тянуть видео. Хорошо. Ну, все, уже секунды идут. То нічого, если дуже прям секунди йдуть. У мене не чити. Це нормально. Так. Ну, дивіться. Так. І то третя вже часть. Ну і дивитись, коли у вас чити скачались, то вам не потрібно виходити. Вам потрібно, як знаєте, просто нажати. Просто нажимайте на це. Коли нажали, то потім почекайте, коли оце, і потім нажимаєте "Встановити". Там, на "Встановити". І чекаєте, поки скачається. Так. Chicken Gun, Chicken Gun. Вот я вообще не играю в Chicken Gun. Ну, если вы хотите, чтобы я снял видео.
То наберіть на цьому відео 5 лайків. Так. Ну, ще загрузиться і продовжимо. То і встановиться. Так. Ну так, і чекайте, поки встановиться, і у вас встановили чити. Ну, може, ну на цьому все. Зараз я ще загружиться, і я вам покажу, як ці чити працюють потім. Ну, зараз примерно. Для вас це буде секунди, а для мене це буде минути. Что-то у меня что-то не хоче скачувати. Ну, якщо у вас не скачується, і ви не можете, то я, як я вам показував, потрібно зайти. Сейчас. Ну, давайте я інший сайт попробую. Ну, я маю робити так само. Та зараз зроблю так само. Ну, дивіться, якщо у вас гроші не вибиває, якщо ви хочете гроші на ігру, то ви пишете таке слово, як можна скачати чити на і пишете, яку ви хочете ігру. Ну, так само Chicken Gun. Ну, дивіться. Ну, і пишете на деньги.
Не знаю, як тебе Так не
Так, ну я вже цей сайт перевіряв. Так. 23. Так. Так. Короче, я зайду на любой сайт. Но этот не работает, я уже делал. Можно через Telegram скачать. Так. А не, у меня скачалось эти читы. Просто нужно было подождать, там. Почекати. То есть. Ну, чекайте. Ну, як я показую по інструкції. Ну, сейчас. Буде. Ой, ні, ні.
Нифига себе, ребята, это работает. Реально, ребята, это работает. Офигеть. Короче, это реально работает. Я купляю базуку. Короче, это все нормально. Это все крутейшее. Я давно хотел эти пушки, але я не мог себе позволить. Две ракетницы. Ребята, тут все есть. Не можу сам надеть себе одяг. Любой просто. Только это на 5, на 5, це на левели. Ну ничего, ребята, я накоплю. Короче, это работает, эти читы. Просто нужно было подождать. Короче, не винуйте мене, я просто не знав, я просто вообще не дивився відео, я вообще не з інтернету, я просто хочу вам показати реально. Так. Короче, це дуже класно. Очень прикольно. Ну, давайте попробуем сыграть, только я с какой-то, може, машинку куплю. Так, якусь машину. Я давно хотел себе такую Ламборджини. А, нет. Да, это Ламборджини хотел. Я реально копил. Давайте погнали, зіграємо. Попробуємо. Так, ну, давайте сейчас загрузится. Давайте. У мене реально есть базуки. У меня реально есть. Ну, давайте заспавнимо машину. Какая-то правда. Давайте попробуем. Так, машина. Ну, я не знаю, як ставити. Може, ви знаєте, як можна ставити. Сейчас Ламборджини, Ламборджини. Я не можу знайти Ламборджини. А где это? Але у меня закрыто почему-то. А, походу, я просто не экипировал, знаете, ребята. Ну, давайте экипируем по-быстренькому. Ну и продолжим. Короче, я не знаю, как здесь можно взять.
Ну, это работает, ребята, реально работает. Вы можете проверить, это реально работает. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, и следующий, я вам можу дать подсказку, что я завтра буду снимать. Что я сейчас сделаю. Ну, на этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И всем пока-пока.